Орестуся, іди сюди, іди. Іди, я запитаю, хто тебе назвав Орестом? Хто? Ану, признавайся.
Баба.
А ще хто?
І дід. І більше ніхто.
Баба і діти, більше ніхто. Ну, трошки ж не так було. <laughs> Як зробили ж гендер-паті, і гелікоптер випустив синій дим, ну, понятне діло, що ж хлопчик. Посідали тоді за стіл і давайте ж виберемо ім'я. Ну, мені ж кругом треба свого <laughs> носа всунути. Запропонувати. Кажу, давайте я запропоную, а ваше діло таке, знаєте. Я як навчалася в Полтаві в будівельному інституті, то з нами навчався, десь він з Івано-Франківщини був, той хлопець, ну він на пару курсів старший, високий, такий світловолосий.
Я після на ложку столі.
Добре, з голубими очима, щас, синок. І до того був розумний хлопець, і такий порядний. І звать було Орест. Я їй кажу, давайте, так і розказую, що... А Олег каже, ви в мене, каже, наче з рота вирвали це ім'я. Як таке може бути? Ну, так буває. От нас Орест і є. Як народився ж, да назвали Орестом, так мені одна підписниця пише. Бідна дитина. Я кажу, а чого? Як його в школі зватимуть? А як? Так і зватимуть Орест. <laughs> А як іще його звати? Да, Орестуся?
Мене болить нога, що бачиш?
Ножка, так ти ж накрутив собі там. Давай, іди, бабулька розкрутить, іди. Іди, намиста накрутив на ногу. <laughs> Іди, моя лялечка, іди. З ким ти гуляєш на вулиці?
Бабою.
З бабою. З бабусею.
Бабусею.
О, молодець. А бабусю як звати?
Баба Яна.
Точно? Молодець.
А тут хто?
Ти хто?
Людина.
Ти людина?
Так.
А я хто?
Вовк.
А як вовк робить?
Афу!
У-у-у! А ну, <laughs> ще раз покажи, як вовк робить.
Ау!
<laughs> А заспівай пісеньку про лисичку, сестричку.
О, лисичка, я сестричка, не тюлі біла, хуюся так пасла ме, сина біла.
Що це ти наспівав? 7 мішків вовни.
Нарешті мої піончики чекають на водичку і розпустяться. Такий гарний букет. Дуже дякую.
Саме головний піон все сидить, бачиш?
Ага.
Ага.
Орест, іди будемо пісню співати. Хай твій батько послухає, як треба. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте. Хто побачить чарці дно, буде щастя і добро. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте. Хто побачить чарці дно, буде щастя і добро.
Я, як і кожна жінка, люблю отримувати квіти. У нас в Чернівцях тепер є преміум доставка будь-яких величин, букети на будь-який смак. Це дуже красиво. Ми зараз, до речі, збираємося нашій вчительці їхати обирати букет. Вона у нас любить троянди. То ми зараз збираємося, завтра у нас останній дзвоник, будемо з батьками святкувати і також треба квіти. Звісно, я сьогодні піонів просто випросила у всіх, у кого можна. Дуже приємно. Чернівці, я вас люблю.
Хочу подякувати байеру, яка привезла мені іграшку. Так швиденько все відбулось. Насправді, повністю я вам покажу в Reels розпакування, там більше деталей розповім. У мене колекція з Coca-Cola. Насправді, вже декілька колаборацій вийшло Pop Mart. Тобто вони з світовими брендами вже заколабились. І з Coca-Cola є два варіанти лабубу. Є ось така баночка скляна і
Я не гуляю. У мене сьогодні котлети, я такі роблю вперше. Фарш розморозила. Все як у звичайні котлети, тільки додала ще курячу печінку. Бачу, багато хто робить так і кажуть смачно. Вирішила спробувати і я. А чого ти смієшся? <laughs> Ой, це мене доця тут веселить. Так що спробуємо, які вони вийдуть, не знаю. Я вже то купила сьогодні м'язка. Ще треба купити телятини і курятини і зробити фарш. Бо вже остався один пакетик. Як гарно, як глянеш, а там стопочка. Коли треба, видірнув і є котлетка. А так кожного разу тягати цю м'ясорубку не дуже хочеться. Тому ще трошки підкуплю, щоб уже як заморачуватися, так кілограм на 4. Дівчат, все робила на глаз. На глаз. Ну, десь пів кіла фаршу було. І пів кіла, може, десь приблизно курячої печінки. Цибулинка, півтори цибулинки і сухарі. Я замість хліба кидаю паніровочні сухарі. Яйця не кидала. Чого не кидала, не знаю. Забула, якщо чесно. Хай будуть без яйця. Ну, дві досточки наліпила. Думала, думала, може заморозить половину, а тоді думаю, посмажу я і не буду морочити голову. В общем, в мене вечірня кава з корицею. Зробила таку, знаєте, слабеньку-слабеньку повну чашку. А яка різниця, коли її пить, вранці чи вечором? У нас ще не такий вечір. Це я. Я думаю, що будуть смачненькі. Якщо сподобаються котлети, то зроблю частину фаршу з печінкою. Підпишу, що це з печінкою фарш для котлет. Здрасте.
Добрий вечір.
Всім привіт.
Всім привіт.
Жарим котлети, а ти вариш кашу, да?
Мгм.
Так що отзыв скажу. Який тональний крем підходить в моєму возрасті? Яким треба користуватися? То як ти казала, з чим? Це
З SPF.
З SPF, да?
Да.
Ну, це якісний крем.
Причому тут це крем?
Я взагалі тональних кремів не люблю, чесно. Мені якийсь такий кремець легенький, тоді румяну чуть-чуть і все. Я не люблю ото пластмасову морду, мені не нравится. Правда.
Морду.
А зараз, ну, лицо. А зараз ще оці різні фільтри можна накласти, так що можна і без цього всього. Правильно?
Ну да.
Ні, ну тональний, правда. Знаєш, як неякісний тональний, як колись моя свекруха зайшла.
Надо блестіть, ось як я.
Да, сяять.
Зайчики пускать.
Колись моя свекруха забігла до мене, на больницю їхала, глянула, а вона чи не порозтирала, воно тут прям в заломах, у морщинах поставався. Ну, взагалі, людина ж сама хазяйка своєму обличчю і вирішує, да? Чим кремить, чим не кремить.
Вообще всьому своєму тілу хазяйка.
Всьому своєму тілу. Комусь може нравиться. Ну, хороший тональний крем стоїть дорого.
Ну скільки дорого?
Да. Ну тут скільки хороший тональний крем стоїть?
Ну 40 фунтів.
Ну, 40 фунтів це на минуточку, ну, хай 40, хай 50.
Ну 45. Ну да.
Це на минуточку, ну, це на минуточку скільки, якщо перевести?
Це ну, Шанель хороша. Не знаю.
Ну, почти 3 тисячі.
Да?
Да.
Це так дорого?
Да, почти 3 тисячі. От так от.
Ну да.
І все ж так. Або Діор, чи нема крем Діор?
Діор мені не нравится.
Да.
Він дуже плотний.
А з помад що лучше? Яку фірму?
А я вообще не люблю губи красити.
Ну, вообще, ти ж примерно.
Я люблю блеск.
Ну, який лучше? Діор?
Діор люблю блеск.
Діор. А в тебе то є такий, що з пекучкою.
То Діор.
Діор. Ти можеш мені подарити.
Може.
З пекучкою. От вообще в житті як міняється все. У мене була родинка, тут, здається, чи тут. Це в Яни он така теж, да?
Да, це по наслідству.
І вона в мене по наслідству, і вона в мене исчезла, уявляєте? От на старості исчезла родинка. Що б ти взяв, сказав?
Нічого не кажи.
Вообще нічого.
Исчезла і не надо.
Исчезла і немає. Я думаю, господи, десь було. Помню.
Главное, що не увеличується, не дай Бог.
Та не дай Бог, ти що, це страшно.
Хай исчеза все.
Ти знаєш, скільки градусів? 24 сьогодні.
Ужас, як жарко.
Жарко, прям парко.
В Києві там злива.
Да? Та хай злива, якби тільки повітряних тривог не було.
Зачем ти мене так показуєш часто? Сьогодні.
Та хоч раз же можна.
Я не готова була.
<laughs> Лучше й не надо.
Я вообще-то книжку читаю. Могу вам посоветовать много литературы.
Ну, іди. Я така чудна в цих очках, пам'ятаю, був мультик про умного хлопчика і про неумного. Я забула, як називається. Збирала сьогодні листки, 2 дні не збирала, бо це таке, куди його збирати? Ото там труднодоступні міста. Оце якби обрізати, є чим і обрізати, але я з цим не справлюся. І повторюю цей дикий виноград. На що його люди саджають? Бачу, в багатьох дворах він є. Навіщо він? Листки колючі, що з нього за краса? Не понімаю. Забула, відгук по котлетам вам не дала. Як на мене, дуже смачно. Єдине, що я трошки пересолила. Влюбилась. Отак, отаке з нього. Ну і як же без цитати дня? А в кінці буде суд, де ніхто нікого не зможе підкупити. Доведеться відповідати за все.